Притча "Курка і свиня". Одного разу пішов Магід з Дубно збирати пожертву для бідних. Прийшов він до одного багача, а той захотів позбутися його маленьким пожертвуванням. Коли Магід натякнув йому, що не личить багатому так чинити і що інші бідніші за нього дали значно більше, багач відповів: "Можливо, це і вірно, але я заповідав велику суму бідним". На це Магід відповів: "Селяни вирощують курей і свиней. Курка несе по маленькому яйцю в день, а свиня дає багато сала і м'яса. Незважаючи на це, усі люблять курей, навіть дозволяють їм стрибати і перелітати по кімнатах, а свині відводять місце чимдалі від дому. Що такого у свині, що від неї намагаються бути чимдалі, незважаючи на усю вигоду, яку вона приносить? Послухай, я скажу тобі, курка дає те, що в неї є, хоч це і невелике багатство, відразу і щодня, а свиня, навпаки, дає багато, але тільки після смерті. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Євангеліє від Матфея.